Здоров'я, дорогі глядачі! Отож, базова соціальна допомога. Перш ніж почнемо говорити про цю допомогу, яку впроваджує уряд, оцю нову модель, хочу сказати, що пам'ятаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, казали про те, що ось всім там, хто залишився, будуть платити гроші, так, хто, хто не, не, не втік за кордон і так далі. Там навіть якісь суми називали, там по п'ять тисяч і так далі, що от всім, всім, всім. Потім це якось, знаєте, забули, забули про це. Потім через деякий час наш міністр соцполітики Жолнович казала про те, що от оці всі допомоги, які надаються тим, хто потребує допомоги, треба все це прибрати і замінити на якусь одну модель. Тобто, щоб була одна єдина допомога. І от якось все це обговорювалось, обговорювалось, і ось що вони вирішили на даний момент. Уряд впроваджує нову модель соціальної допомоги. Низку виплат замінять однією єдиною базовою сумою. Це буде чотири тисячі п'ятсот. Йдеться про запуск програми підтримки, яка передбачена для малозабезпечених родин, громадян з інвалідністю і пенсіонерів без необхідного трудового стажу. За задумом Кабміну, нова система дозволить спростити процес оформлення, зменшити черги, автоматизувати виплати через державну платформу «Дія» і підвищити адресність соціальної підтримки. Коли розпочнеться ця програма? <clears throat> Дивіться, пілотний проект, він буде тривати до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. Модель передбачає поетапне запровадження фінансової допомоги. До першого липня, до першого липня, ось тут залишилось зовсім трошечки, подати заяву зможуть сім'ї, які вже отримують одну з наступних допомог. Багатодітні родини, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері і тимчасова виплата дітям в разі несплати аліментів батьками. З першого жовтня цього року матимуть змогу долучитись всі інші категорії громадян, які відповідають критеріям нової програми. Одна з головних цілей взагалі цієї програми – це ліквідувати дублювання різних видів допомог і замінити однією фіксованою виплатою. Тобто оформлення можна буде пройти або онлайн, ну, ось, без потреби взагалі е- збирати багато документів. Як подати цю заявку? Для участі в програмі потрібно подати дві заяви. Перша – це про намір отримувати виплату, а також саму заяву на призначення допомоги. Послуга доступна в територіальних органах пенсійного фонду і через мобільний додаток «Дія». Заява про намір – це можливість зафіксувати бажання отримувати допомогу і дати системі час перевірити дані через державні реєстри, тобто це податковий, демографічний, майновий тощо. Вона дозволяє автоматично розраховувати потенційний розмір виплати. Як взагалі це буде відбуватися? <clears throat> чотири тисячі п'ятсот Це базова сума. Вона може змінюватись, тобто вона може як е, збільшуватись, е, наприклад, е, замість кількох окремих допомог. Після подання системи автоматично ця система обробить, призначить виплату за умови відповідності критеріям, і попередня заява про намір дасть можливість зрозуміти, що людину взагалі очікує у майбутньому. Тобто вона вже обирає, чи підтвердить згоду на отримання взагалі цієї допомоги, або ж може не підтвердити. Тобто, якщо це менша сума, то, звичайно, ну, людині, вибачте, невигідно переходити на цю базову соціальну допомогу. Але передбачається, що пріоритет буде в бік збільшення. Тобто багатьом ця соціальна допомога буде більш вигідна, скажімо так. Виплата може бути припинена за заявою особи чи автоматично у разі зміни, наприклад, життєвих обставин. Тобто пілотна модель допомоги, вона розглядається як перший крок до створення більш такої прозорої, адресної і цифровізованої системи соціального захисту. За умови <clears throat> позитивних результатів експерименту вона може стати такою основною формою допомоги в Україні. І ще один момент, ще одна новина, така доволі дуже цікава. Українцям повідомили про продовження виплат додаткової допомоги пенсіонерам та особам з інвалідністю. Стало відомо, що їх будуть виплачувати до кінця липня цього року. Тобто в Україні найбільш вразливі категорії пенсіонерів і осіб з інвалідністю з території активних або можливих бойових дій люди отримують грошову допомогу. Підтримка виплачується Всесвітньою продовольчою програмою ООН в співпраці з Пенсійним фондом і Мінсоцполітики. І ці доплати були продовжені ще на два місяці. <clears throat> Про продовження цього виду додаткових виплат повідомили на офіційній сторінці Всесвітньої продовольчої програми на Facebook. Там же уточнили, що зараз завдяки цій програмі матеріальної підтримки доплати отримує десь близько трьохсот п'ятнадцяти тисяч українців. На виплати щомісячно направляється двісті шістнадцять мільйонів гривень. А у <clears throat> в цій організації уточнили, що тим, хто вже отримує цю допомогу, не потрібно якось там додатково реєструватися або там подавати заявки, тобто доплати будуть призначені автоматично. Я нагадую, що цей вид грошової допомоги він надається жителям Чернігівської, Сумської, Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Харківської, Запорізької, Миколаївської і Херсонської областей. Отримують доплати пенсіонери і особи з інвалідністю, чиї соцвиплати менше за три тисячі двісті п'ятдесят гривень. <clears throat> Розмір виплат зараз якраз перекриває суму, якої не вистачає до три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Наприклад, <clears throat> якщо ви отримуєте там, я не знаю, суму на двісті, триста, чотириста, п'ятсот гривень менше, ніж оця сума три тисячі двісті п'ятдесят гривень, вам просто їх донарахують до вашої пенсії, і ви будете отримувати оцю суму три тисячі двісті п'ятдесят гривень. І як висновок, як бачимо, дають, дають допомогу. Це ось я зараз про цю всесвітню організацію, тому, будь ласка, хто ще не користався цією допомогою, будь ласка, користуйтесь. І щодо базової соціальної допомоги, треба, треба пробувати, треба пробувати. Бачите, обіцяють, що буде в бік збільшення все це, але, звичайно, ну, спробувати, знаєте, за спробу, як ото кажуть, ніхто по голові не дасть. Тому спробуйте, спробуйте. Якщо буде в бік збільшення, супер, значить вам ця базова допомога підходить. Якщо в бік зменшення, просто відмовитись від неї і все. Тобто тут люди нічим абсолютно не ризикують. Побачимо, яка вона буде, ця допомога. Хочеться сподіватися, що дійсно це все може якось почати працювати в бік краще, ніж було. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.